Завдяки співпраці міської влади з благодійними фондами в Нікополі продовжується робота з облаштування дитячих освітніх просторів на базі найпростіших укриттів навчальних закладів. Так, в нашому місті відкрився вже четвертий безпечний освітній простір. За рахунок коштів місцевого бюджету тут виконали ремонтні роботи, а обладнання було закуплено за кошти американського благодійника з нікопольським корінням Домініка Коробкіна.
Цей освітній простір буде працювати для дітей дошкільного віку та молодшого шкільного. Основна, основне завдання – це подолання освітніх втрат наших школярів, учнів перших-четвертих класів, а також підготовка наших малюків до навчання в школах.
Новий освітній простір працюватиме щоденно. З малечою займатимуться кваліфіковані педагоги по дві години з кожною групою. Для маленьких нікопольців заняття є повністю безкоштовними, але є обов'язкова умова – присутність батьків. Особливістю даного простору є те, що тут свої освітні послуги будуть надавати працівники міського екологічного центру, які розробили для малечі захоплюючу програму.
Програма у нас по вивченню природи Нікопольського краю, рослин, тварин. Ми будемо проводити заняття в ігровій формі, у вигляді вікторин, конкурсів, будемо робити поробки з природного матеріалу, тобто будемо вводити діток у цей екологічний простір.
Потроху безпечні простори з'являються в різних районах нашого міста. Це дуже тішить нікопольських батьків, бо за час війни та вимушеного онлайну діти знудились вдома.
Ось навіть подивитись по дітях, вони розцвіли, вони почали посміхатися, вони стрибають, у них стільки емоцій. Я сподіваюся, що так продовжиться працювати.
Я дивлюся, дитині дуже подобається, вона задоволена. Ми також, ну треба ж дитині хоч якось розрадитись в цей час. Ми самі, як, ну, як можемо, її розволікаємо, але ж ну, батьки батьками, а ось таке дитяче спілкування це ж нічого не замінить.
Оскільки потреба в подібних освітніх просторах в Нікополі досить велика, то робота щодо їх створення продовжиться і надалі. Наразі тривають підготовчі ремонтні роботи в найпростіших укриттях двох навчальних закладів. Якщо вас зацікавила інформація або ви маєте питання щодо запису чи відвідування нікопольських освітніх просторів, звертайтеся до міського відділу освіти та науки за телефоном, який ви бачите на екрані.